Добрий день, мене звуть Володимир Абрамов, я психолог. І в цьому відео я хочу розповісти про одну потребу, яка необхідна людині для того, щоб почувати себе в безпеці. Власне, цю потребу можна визначити як таку певну контрольованість, передбачуваність, рутина. Власне, що це дає? Якщо у нас є рутина, якщо у нас є передбачуваність чогось, що відбувається, наприклад, я, значить, зранку встаю, роблю собі каву, там щось собі готую чи роблю певну йогу, це певний розпорядок мені дає відчуття контролю над тим, що відбувається. І, власне, в нашій країні, там, де значить, цей контроль у нас намагається відібрати наш чудовий сусід, да, то ось ця рутина, вона певним чином нам дозволяє цей контроль повернути. І про це я розповідав в ролику про навчену безпомічність. І, власне, значить, іноді цієї потреби стає ніби так забагато. Да? І, значить, коли дуже багато відчуває людина тривоги, вона починає робити вже певні якісь ритуали. Да? І ці ритуали, вони як при магічному мисленні можна провести певну паралель, вони мають щось принести людині. Тобто я щось роблю, і відповідно до магічного мислення я маю щось отримати. Да, і ці ритуали, вони вже це можна спостерігати при певних вже зараз вже ОКР не вважається тривожним розладом, але при ОКР, власне, ритуали, вони допомагають знизити відчуття тривоги. І, наприклад, якщо я подьоргаю ручку там 5 разів, коли виходжу з дому, тоді, значить, все буде добре, і моя тривога, вона щухає. Тобто ці ритуали, вони допомагають нам позбутися тривоги. І що цікаво, да, fun fact, що ці ритуали, вони є не тільки в житті людини, а вони є у природі і у тварин так само. Да, і, значить, документований випадок, коли значить, священник купив у п'яниці коня, і цей кінь, він відмовлявся йти, коли бачив вже знайомий там якийсь кабак. Да, тому що п'яниця заходив в усі кабаки, які він бачив по дорозі, да, щоб випити. Ну, і цей кінь, він відмовлявся йти далі. Чому? Тому що йому було тривожно, тому що щось було не незвично, да, непередбачувано. І, відповідно, священнику приходилося зупинятися біля кожного кабаку, в нього заходити. Ну, звичайно, пити йому не потрібно, бо зайшов, вийшов, кінь це побачив, та й вони пішли далі. Значить, і, відповідно, ніби байка ця розповідає, що священник втратив свій сан, ніби тому що всі про нього подумали, що він став п'яницею. Да? Інший випадок розповідала одна мандрівниця, що в неї був кінь і віслюк, і вони ходили по одній, значить, дорозі, по одному маршруту, і, значить, на цій дорозі в певному місці вона зупинялася, щоб переночувати. І, власне, значить, потім маршрут змінився, але кінь і віслюк відмовлялися йти далі, вони починали тривожитись. Чому? Тому що було непередбачувано, тому що було не так, як завжди. І, відповідно, в цій мандрівниці їй треба було робити певний ритуал. Та? Їй потрібно було, значить, розкласти палатку, можна було одразу її складати, але цей ритуал, він мав відбутися, щоб кінь і віслюк, вони, значить, продовжували йти далі. Тобто наші ці ритуали, певне наше заспокоєння тривоги, на певні наші там, не знаю, талісмани, так чи інакше, да, вони <laughs> характерні так само і для тварин. Власне, одна чудова знайома моя психотерапевтка, коли я розповідав їй цю історію, вона сказала: та це вже що, в мене хомяк. Да? І я йому переставила його миску з однієї частини клітки в іншу частину клітки. Всю ніч, значить, з клітки хом'яка, ховраха, доносився якийсь буцання, якісь звуки. Зранку я побачив, що, значить, його ця штука для поїлка чи для їжі, да, що там вона пересунута, вона посунута на звичне для нього місце. Тобто бідна тварина усю ніч намагалася перетащити цю, значить, посудину на відому для неї місце. Да, у студентів на курсі психології особистості колись було питання буденність і святковість. Ну, тобто ми живемо в такому, люди живуть в таких двох режимах: буденність і святковість. Да? Святковість, коли ми щось святкуємо, коли ми щось відмічаємо, з іншого боку є буденність. І, власне, ось про ці ритуали, про цю передбачуваність, про це все, це ось це якраз буденність. Да? І буденність для нас необхідна для того, щоб нам було нормально, окей, і нам було спокійно. Тому що це спокій, це безпека, це прогнозованість, тобто передбачуваність. Ось.
Я сподіваюся, вам було цікаво це відео. Якщо так, то, будь ласка, ставте лайки, або ставте питання, або підписуйтесь на канал. Дякую вам за увагу і зустрінемося в нових відео.